Бої Настардес іхос. Історія, яку я вам повім, трапилася настільки давно, що пам'ять про неї бережуть лиш гори та ще темний непрохідний ліс. Що було правдою, а що згодом вигадав винахідливий людський розум, нині годі й сказати, не нам судити. У серці Астуріні, не гори здіймаються кам'яними хвилями до неба, а річка Сея ріже темні ущелини, Стояло старе селище Кангас-де-Оніс. Кам'яні будинки з важкими дахами, покритими мохом, притискалися одне до одного, ховаючись від вітрів. Над усі височів кам'яний міст. Стародавній. Як сама пам'ять гір. Тут завжди панував туман. Він звисав із верхівок сосен, котився вузькими вулицями, заходив у хати й храми, наче дихання чогось невидимого. У тому, 1523 році, селяни почали шепотіти про тривожні знаки. Корови падали мертвими біля річки. Немов їхній подих, забрав сам туман. Діти прокидалися вночі з криком, кажучи, що бачили обличчя у вікнах, хоча там були лише чорні сосні. А надвечір у горах лунали дивні співи, не пташині і не людські. Усі знали про чотирьох жінок, що жили на віддаленій околиці села у хатинах. Із чорного каменю. Вони не приходили на службу до храму святого Хуана і не схиляли голови перед Христом. Їхні імена називали Пошепки. Ізольда, стара, з чорним волоссям і очима, як мокрий вуголь, Маєла, молода вдова, яка лікувала травами та ще й занадто добре зналася на людських недугах. Ліора, дівчина з холодним обличчям, яка співала пісні так, що навіть пси вили від страху. І Сельма, висока та худорлява, з довгим сріблястим волоссям та очима, що відливають туманим сяйвом. Коли у ніч на свято Святої Хусти двоє дітей зникли з хатини біля мосту, у селі здійнялася паніка. Кажуть, у ріці знайшли лише дитячий черевичок, а вода відливала багряним. Хоч дощу не було. Люди вже не мали сумнівів то робота біду. Зібравши смолоскипи, чоловіки вирушили в ліс. Вузькі стежки вели до старої кам'яної вежі, яка стирчала над деревами, як зламаний зуб. Там, серед густого туману, вони побачили коло. Три жінки співали, схиливши голови, а навколо них туман закручувався, немов вихор, і серед того білого вихору мерехтіли дитячі обличчя тих, чиї душі вже не належали царству живих. Селяни скрикнули і кинули хрести. Один із них, срібний, впав просто всередину магічного кола. Раз туман розвіялому вітру. Відьми закричали не своїми голосами, з їхніх уст виривався крик сотень жаских голосів, наче сам ліс плакав. Їх схопили і потягли назад до села. По дорозі виднілося, як у вікнах кам'яних хатинок тремтіли свічки. Люди ховалися за дверима, і ніхто не осмілився б зупинити цю моторошну процесію. На площі під дерев'яним хрестом розвели величезне багаття. Вогонь запалили зі святої свічки, принесеної з віхтаря. Відьми стояли зв'язані, але їхні очі горіли, немов вогонь сочився із них селих. Вони не плакали. Не благали. Ні. Вони сміялися лячно, що кров застигала в живіх. Прокльони сипалися мов би чорне пір'оронів над полем битви. І лунала піса, що розсипала по тілі жаху, зупиняючи подих. Кіні ходять, тіні кличуть, в горах спить стара земля. Хто в тумані шлях покличе, втратить і голос і ім'я. Полум'я несе нам крила, дим підносить в небеса, в лісі жертва не загине, в лісі вічність і сльоза, хрест у попель розтане. Црічка згасне у пітіні, твоє серце стане камнем, твій останній крик в імлі. І коли полум'я злизало їхні тіла, залишивши в повітрі бридкий запах страху, над селом здійнявся туман темніший за ніч. Селяни клялися, що бачили в ньому високу постать у сірих шатах. З обличчям, закритим завісою хмар. Вона дивилася з гір на площу, і навіть вогонь здавався холодним у її присутності. Кажуть то була сама дама туману, яка прийшла забрати тих, хто їй служив. З тих часів збереглося повір'я. Якщо вночі у вікні тремтить свічка І чути тихий спів, то нагадування про тих. Кого спалили у 1523 році. Лісі досі шепоче їхніми голосами, а туман накриває село, не захищаючи, а попереджаючи. Бо в Астурійських горах, де смерть і вічність одне й те саме, відьми не зникають. Моє ім'я Сельма. І Я вже більш ніж 500 років чекаю на повернення своїх сестер.